Запоріжці. Обстановка на лінії розмежування на Запорізькому напрямку за останню добу суттєво не змінилася. Окупанти, як і раніше, зосереджуються на утриманні зайнятих ними рубежів та обстрілюють позиції українських бійців, а також цивільну інфраструктуру регіону із ствольної та реактивної артилерії і танків. Протягом минулої доби ворожі обстріли було зафіксовано в районі низки населених пунктів Пологівського та Василівського районів. Окрім того, до управління Національної поліції надійшло 40 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів на Оріхівщині, Гуляйпільщині, а також у Кушугумі та Комишувасі Запорізького району. Так, зараз окупанти несуть на нашу землю тільки біду і горе. Але закон бумеранга ніхто не відміняв. І той день, коли усі страждання українського народу повернуться рашистам у десятикратному розмірі, обов'язково настане. Як настане і той день, коли Україна повністю відновиться і розквітне. Віримо в наші Збройні Сили та в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!